Я знайшла для себе альтернативний варіант. Буду знімати трьоххвилинні. Мені так більше підходить. Ну, мені раніше не подобалося, зараз мені стало подобатися. <laughs> Таке буває. Правда ж, таке буває часто. Тому що дзвоники мої вже розквітли. Ну, це не зовсім дзвоники, ну ось такі. Тому що ці великі ролики, навіть десять хвилин, я, мене не вистачає терпіння їх дивитися. Не те, що свої, чужі також. Я роблю на швидкість іншу, з більшою швидкістю, але не той тембр голосу, розумієте, не та інтонація, не чути захвату людини, не передається захват людини від того, яку рослинку вона знімає, яку вона хвалить, яку показує, якою хвалиться сама. Розумієте? Подивіться на мою ялинку. Нижні гілки в неї геть поганенькі, хоча дали прирости. Оце ще стоїть у мене, це я хочу спробувати наживцювати її так. Тож, отут насіння є. Я думаю, може її... Чуєте? Це кобра. Лагенарія кобра. Може її ще посіяти. Але ж нема поливу, дощу немає. Це взагалі щось таке страшне з цим дощем. Самшити ще не стригла, трішечки підожду. Баба моя стоїть, скифанія, скіфанія. О. Стоїть вона тут поки що. Ну, сказали, вона тут непогано виглядає, тож... А мені не зовсім подобається. Ну, хай ще трішки постоїть. Там буде видно. Ось ці молодилки, мабуть, треба трішечки прорідити. Як ви скажете? Бо дуже їх багато. Інжир мой, мій не хоче. Зовсім не хоче йти. Я не знаю, що з ним робити. Так само, як і гранат. Мені сьогодні вже сказали, в когось там цвітуть гранати, а мій стоїть, ну хоч заріс, зазеленівся. А то зовсім був ніякий. Так, пройду швиденько сюди, хочу, хочу ж, я не, не можу надивитися на свою магнолію. Подивіться, яка гарна оця туя, це східна туя. Ну, подивіться на цю магнолію. Щось таке її гризе. Гляньте, які листя, здорове таке листя. Клени мої також живі, один, другий, і цей клен живі. Але магнолія — це взагалі диво якесь. Це якесь диво.